Дієвий захист, який ви самі собі можете поставити від магічного впливу, від якихось неприємних подій в житті, на себе, на свою оселю, на близьку людину. Так як ми все програмуємо спочатку через свої думки, через мислеформи, мислеобрази, відповідно, так само від зворотнього ви можете трансформувати реальність. Єдине тут, з чим зіштовхуються люди, це дефіцит ресурсу, тобто немає достатньої сили, аби запустити такий процес. Відповідно, коли ви опираєтесь не на свою власну силу, а в молитві звертаєтесь до Творця і просите благословення, Творець, як люблячий і милосердний, вас оберігає і покриває спеціальним захистом. Потрібно прочитати наступну молитву. Ви звертаєтесь до Творця і просите: Отче Небесний, покровителю та творче моєї душі всього сутнього на небі та землі. Пробач мені, дитю Твоєму, гріхи свідомі та несвідомі, і всьому роду моєму, всім живим душам та тим, що пішли. По волі Твоїй та благодаті Твоїй прошу Тебе захистити мене, поставити мені Твій захист, Твій духовний щит. Від біди, від лихих людей, від магів, чародіїв, чаклунів, від обстрілів, від стихійних лих, від крадіїв, від негараздів, від всього поганого та нечистого. Призиваю у поміч Твого помічника, світлого Архангела Михаїла. Прошу покрити мене, дитя Твоє ім'я називаєте, дружину, чоловіка, дитину, Твоїм міцним захистом. Ставлю захист на себе, ім'я, дитину, там, чоловіка, дружину, на все життя, на все життя, на все життя. Уявляєте, як на вас ходить потік світла від Творця, себе таким водоспадом зі світла окутуєте повністю, якби герметизуєте свою оселю, всіх поміщаєте в цю воронку і залишаєте мислеформу. Повторюйте, підсилюйте, воно тримається. Просто чим більше ваша духовна сила, чим більше у вас ось цей внутрішній щирий імпульс віри, тим сильніше це спрацьовує. Також у мене на аккаунті ви можете знайти додаткові інші інструменти, зокрема техніка покривала Богородиці дієва. Потрібно напрацьовувати внутрішній духовний такий хребет, і все це реально. Практикуйте. Всім бажаю миру, злагоди, любові і Божого благословіння. Обійняв.